Просто неймовірна робота сьогодні була саме з інтроектом. Це частина, яка перейшла нам у спадок. І робота була в тому, що в людини були імпульсивні покупки. І коли ми почали рити, ми нарили, що це взагалі не про неї, а про її тата, про переконання тата, про те, що потрібно накопичувати якусь кількість товарів для того, щоб потім був якийсь запас, і цей запас дасть вижити, дасть змогу вижити. Ми нарили одного тата, але тато розказав нам історію, що він збирав колоски. Це було дуже тяжка історія, бо там було дуже небезпечно. І коли вони йшли по колоски, то ніколи не знали, чи прийдуть. Бо розстрілювали, вбивали, і це було дуже наказуємо. Звісно, що робота була дуже емоційна. Але те, що сказав батько моїй клієнтці, взагалі те, що розриває, він сказав: продай, будь ласка, все те, що ми накупили, старі чашки, старий посуд, живи сьогодні. Якщо тобі потрібно, то купи дві чашки, дві тарілки, але ті, що тобі подобаються, і бери від життя краще, що ти можеш взяти. Дуже красиве перерішення, дуже красива робота. І коли ми не можемо розібратися з грошовими установками, і ми думаємо, що з нами щось не так, це наші фінансові установки, які наші, ми не вміємо управлятися з грошима, але проблема не в нас. Проблема в тому, що засіяли наші батьки нам, що вони залишили, і там дуже багато травматичних історій. І я подумала, а що я залишу своїм онукам? Що я залишу своїм дітям? Хочу, щоб ви туди подумали, і давайте порефлексуємо на цю тему. Чекаю ваших відповідей.